Що вам треба для того, щоб поставити профіль? Ви закинули один спейсер і закинули другий спейсер. Він у вас стоїть. Це, ну, скільки? Доля секунди. Потім берете цілий профіль, защелкнули сюди. Він уже тут у вас, бачите? І потім двохуровневий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Пробили? Пробили. І пішли далі, або пішли вище. Поняли? Якщо ви робите рулеткою, вам треба що? Ви поставили профіль, вам треба його накинули, примерно защелкнули, щоб він висів, да? Потім виставляєте тут, виставили 40, защелкнули. А потім пішли ось сюди 40, защелкнули, поки будете підбивати, там уїде. По-любому уїде. А так ви ось взяли, підбили тут, підбили тут, у вас воно вже нікуди не поїхало. Поставили, провірили. З оцим буде набагато швидше. Набагато. І не так дорого. 40 євро — це не такі великі гроші.
Ну, если гипс по 1000 крутить, конечно, недорого.
<laughs>
Давай я десь прикопаю.
Мал золотник да дорог. Вічно приходить щось носа вставляє.
Все йому не так.
Носа вставляє, ти бачиш? Каже, якщо по 1000, ну звісно, мені лучше по 1000 закрутити 10 квадратів, чим по 100 рублів 100 квадратів. Да.